Харі Крішна. Ми продовжуємо розбирати Бхагавадгіту, як вона є, глава 1, вірш 10. Трошки більш детальніше, скажімо так, погрузимося, да? От в це слово. Чекайте, зараз секундочку, я знайду слово, як погружатися, як це буде точніше українською мовою. От, щоб я все-таки правильно, гарно говорив. Так, погружатися. Поринати, да, занурюватися в цей вірш, щоб ми глибше могли його зрозуміти та краще. Шрила Прабхупада перекладає перше слово 10-го вірша апар'яптам як незмірні. От. І в коментарі ми знаходимо відповідне пояснення. Да, Шрила Баладева Відьябхушана бере для цього слова те саме значення. Однак Шрила Вішванатха Чакраварті Тхакур вказує діаметрально протилежне значення слова апар'яптам. Отже, яке значення цього слова ми беремо? Ну, такий сенс і буде першої сходинки цього вірша. От, ну, в залежності від того, розуміємо, да, що є в нас фраза, але від першого слова іменно залежиться. Ну, тому що, ну, можна сказати одне слово, і в залежності від того, як його сказати, ну, якщо пам'ятаєте, в школі ми коли вчилися, да, от кома, от, як там, помилувати не можна, катувати. Да? Ну, відповідно, в залежності від того, куди ми поставити кому, буде залежати. Тут така сама історія, в залежності від того, як ви зрозумієте перше слово, таким буде значення цього вірша. Отже, значить, яке значення цього слова беремо? Такий сенс і буде у першої сходинки цього вірша. Ну, от, або наші сили незмірні, або у нас недостатньо сил. Ну, от, якщо використовувати перший переклад, такий як у Шрили Прабхупади, то фраза звучить так. Наша армія надійно захищена дідом Бхішмою. От. І відповідно Бхішма, він надихнувся, почувши цю фразу. Але другий зміст, який вкладений в це слово, мав надихнути Дроначарю, їхнього вчителя. У нас недостатньо сил, тому що ми захищені Бхішмою. Ну, Бхішма був воістину непереможним воїном, але оскільки він мав вподобання до пандавів, Дурйодхана розумів, що Бхішма не буде битися на повну силу. От, і він може, скажімо так, підігравати пандавам. Дроначаря почув цю фразу в іншому сенсі. От, і зрозумів її так. У нас недостатньо сил, бо Бхішма любить і нас, і наших ворогів. І так, і так. Тому, Дрона, ти маєш боротися з подвійною силою, да, щоб заповнити втрати від слабкості Бхішми. Ну. Тобто так майстерний Дурйодхана вживає одне багатозначне слово, Так? І він, от завдяки цьому віршу, 10-й вірш, да, тобто він що пояснює? Що він зміг надихнути і Бгішму, і Дрону. Ну, ви розумієте, так, що сказати, Бгішма, ти великий воїн. Всі раз скажуть, ну, великий, значить великий, все, бийся самі, ми пішли. Ну, от, а тут він говорить одну фразу, да, і він надихає і Бгішму, і Дрону. Дякую за перегляд. Харі Крішна.